Привіт, друзі! Похвастаюся я своєю обновочкою. Купив я собі отакого крокодила. П'ятдесяточку. Довго я думав над тим, якого собі тракторця взяти мощнішого. Ну, зупинився на такому. Брав в магазині Агрошоп. Там є менеджер Діма. Діма, тобі велике дякую. Він мені допоміг. От, і скидочку мені зробили добру, і все. Так що, ну, трактором я задоволений. Ну, є багато своїх нюансів. В кожному, любому тракторі, любий, візьми новий трактор, е, треба прикладати руки. Отака саморобочка в мене є до нього. Отакий прицепчик. Це зимою я його клепав, оце я його тільки-тільки, можна сказати, доробив до кінця. Е, мост тут і полурама йде від газельки. От. <clears throat> Полуося тут витягнуті, ресори я оставив. Е, так, отакий він тут усередині. Е, ну, кукурудзи влазить сюди дві тони в цей прицепчик. Розміри я не пам'ятаю, е, скільки на скільки. По-моєму, два п'ятдесят довжина, е, шістдесят три сантиметра висота борта бокового заднього. І ширина, от я не пам'ятаю, чи метр п'ятдесят, чи метр сорок, ну щось таке. Е, дишло отак і швеллера. Це <laughs> колеса в мене немає, е, валявся старий домкрат. Я його так приробив, все працює, все добре. Так, а як же вам циліндр показати? Ой. Зараз попробую, може якось збоку. Та й збоку ніяк. Коротше, отак зроблений циліндр. Тут все вварено добре. Циліндр на чотири штока. Він сам низенький. Ну як, не дуже високо піднімає, ну піднімає. Отут такі діла. Поробив саморобні отакі петлі. Я дуже не заморачувався, там хотів, ну як, трохи заморочитися. Тоді як время підійшло, треба було кукурудзу молотити, так я не морочив голову. Пластина, обичний пруток, токар виточив мені шайби товстенькі вісім міліметрів, порізав, позаварював. Відкривається все, цепок, щоб зачіпати карабіном, щоб борт рівно був. Ну, в принципі, і все.
Отакого плана до нього прицепчик. Відкривається задній і оцей боковий борт. Ті два глухих. Так, що вам іще? По трактору. Ну, по трактору що? Ви по відео все бачили, їх рекламують, як йо-майо. Звісно, проти мого вісімнадцятисильного харбінчика, той що був, це, звісно, скажімо так, <laughs> ем те зет John Deere. <laughs> Ну, скажімо так, порівняння. От. Е- навіска добра. Один мін даже по навісці. Мінус е, в тому, що якби було так, як на Д Т З сороковки, щоб отут були зйомні оці яблука замінні. А так оце тут на двадцять п'ять яблуко, внутрішній діаметр. Е, маленьке навісне все підходить. Те, що йде там до МТЗюка, плуг, все остальне вже не підходить. Або розточуй яблука, або проточуй пальці. Отут такі діла. І ще мінус е, малий гідробак. Тут окремо гідробак стоїть. Ось де сапун, заливна горловина. Треба сюди робити доповнительний гідробак. Так, що по ньому ще? Ну так, по мотору що, все нормально, все протягнув е, повністю, як тільки привезли мені його. Я його фактично все протягнув, всі болти, все було відпущене, навіть колеса передні і ті були підпущені, ну як, гайки попущені. Оці всі болти, що кріпляться тут, ну, коротше, все. Все, все, все. От, що тут ще я зробив? Зробив я, тут ось ідуть гідротрубки, шланги. Як їдеш по високому бур'яні, получається, набивається трава, там по пшениці їздив бризкав, отут всі колоски обриває. Я зробив, обрізав камеру, отак на стяжечки. Ну, поки нормально. Поки нормально. От. Все, а так все працює, все добре. І одне, що мені не подобається, оця пластмасова морда. Ой, воно тут таке ніжне, ну прям, ну, болтики там на шість, воно все так там всередині стягується. Воно таке ніжне, не доведи Господь, лишнє чуть-чуть крутнеш, все, гілка. Обірве зразу. Компресор є, пробував, він працює, все, ну, він не цей. Я його не іспользую. От, зразу була в мене така, скажімо так, не поломка чи заводський брак, не знаю.
Ось іде трубка від масляного фільтра на змазування Т Н В Д. І вона була, полізла, вона вся в маслі. От, подзвонив до хлопців на цей, на сервіс. Зразу вислали мені трубочку. Ну, поки я ждав, поки вони мені прислали, я взяв отут ось, ну, таке як пошкоджено, ну не знаю, таке воно, чи мікротріщина. Я взяв обичним клеєм, то що з латками йдуть камери клеїти. І акуратно намазав. Воно присохло, все, все нормально, поки що держить. Ну, запасну мені прислали. Зразу. Тільки зателефонував, на слідуючий день мені зразу все вислали. Оце, як привезли, залив я у бак сорок літрів солярки. Накидав я е, дев'ять мотогодин на ньому. Ну, десь, скажем, літрів, ну, двадцять п'ять пішло. Може, трошки й більше, не знаю. <clears throat> Все остальне, що кого цікавить, пишіть, буду старатись відповідати. Ну, можу показати панельний прибор, яка тут панелька. Все воно по стандарту, у всіх тракторах, все, ну, в оцих п'ятдесятках, сороковках. <clears throat> Ну, трактор добрий. Трактор добрий. Все, друзі, всім добра, удачі, всім пока.